Такий от собі міні-шурупокрут від компанії GTM, модель DS12/38BL. Зараз вам розпакую його і ділюсь думками, які виникли при огляді цього шурупокрута, при роботі з ним. Головною особливістю, окрім того, що він маленький, він має безщітковий двигун, це великий плюс, оскільки він буде мати більш заощадливе використання заряду акумулятора, зможе довше крутити саморізи, особливо важливо довше сверлити. І, відповідно, перевантажити двигун буде важче, тому що електроніка буде спрацьовувати від перевантаження, а не від перегріву. Тому це ще треба постаратися, щоб такий двигун спалити. Оце фішка будь-якого безщіткового двигуна. По комплектації тут ще великий плюс, оскільки, як бачите, акумулятор знаходиться в ручці, то зазвичай зробити велику ємність, от саме такого типу акумулятора без п'яточки, ну, важко. Тому в цю ручку, ну, відносно ергономічно, потім поясню чому, втиснути акумулятор з напругою 12 вольт і ємністю 2 ампер-години. Не одну, не півтора, не 1,3, а саме 2. На фоні безщіткового мотора, який споживає на 30-40% менше, ніж щітковий, це, ну, досить такий хороший бонус буде. Тому що до великих моделей з 18-вольтових тут час роботи потужність не дотягне, але якщо вам треба такий маленький шурупокрут, це, ви повірте, величезний плюс. Безщітковий мотор і акумулятор, ну, зайвих там пів ампер-години чи 0,7 ампер-години, це досить таки суттєво. По корпусу дивимось, тут звичайне прорезинене покриття, гладеньке, без шершавостей, це раз, напис, що він безщітковий, позаду є. До речі, ну, я не рекомендую на нього навалюватись сильно вагою, але якщо вам треба допомогти рукою при сверлінні, там, при закручуванні, тут у нас позаду немає вентиляційних отворів, тому необхідно долонею прикривати це місце, опиратися, воно прогумоване, і в той же час ви не будете перекривати вентиляційні канали, у вас двигун не буде так сильно перегріватися. Це плюс. Зверху у нас два режими: перша, друга швидкість. Швидкість стандартна для шурупокрутів такого класу, тут не багато, не мало, все стандартно. 400 обертів на хвилину на першій швидкості і 1400 на другій. Патрон 10 мм. Ну, знову ж таки, це для такого класу інструменту це стандарт. Це не добре, не погано, це просто абсолютно стандарт. Є 20 режимів затяжки, є режим сверління. Сверління з ударом, ну, немає, тому що не того класу інструмент, скажімо так. Приємним дуже бонусом є індикація заряду. Для цього треба натиснути пускову клавішу. Трошки, бачите, наполовинку світиться цей індикатор, який, по суті, ну, просвічується, як і корпус ось там. Натискаю зелений, бачите, десь там щель, скажімо так, є. О, ну, нюансик бюджетного інструменту, що ви хочете. <clears throat> О, було два, тепер уже три. Три поділки. Ось тому просто майте на увазі, що може так наполовинку горіти, це просто, ну, така якість. Світлодіод попереду, ну, скажімо так, нічого особливого, стандартний простенький діод, але в повній темряві, я думаю, він свою роль зіграє.
Тепер по бокам, щоб інструмент краще лежав на якійсь поверхні і не плавав туди-сюди. Бачите, як фіксується, зроблені усі прогумовані вставочки. Приємно, що виробник про це подбав і зробив. От тепер редуктор. Я, чесно кажучи, поки дивився на цей шурупокрут в інтернеті, я думав, що це металева частина, як на більш серйозних брендових інструментах, тому що там зазвичай редуктор, ця частина така виступаюча, зроблена металева. Тут показую ближче, це пластик. Якийсь там з срібляшками чи з якимись такими вставочками. Ось з усіх сторін, тому це, скажімо так, більш дизайнерське рішення, тому що я все-таки очікував, що буде метал, але це пластмаса, майте на увазі, особливо хто користується брендами такого високого класу. От проте, вже багато блогерів цей інструмент тестували доволі жорстко. Я таки не хочу робити, тому що це інструмент для делікатних робіт, там хто мебель, столяри, електрики, от, можливо, сантехніки і так далі, для якихось базових таких простеньких робіт, для побутового використання. Зрозуміло, що в нього за рахунок хорошого двигуна або щиткового потужного акумулятора є певний запас потужності, але нащо знущатись з інструментом, робити шоу з цього я не бачу сенсу. Воно просто не для цього зроблено. Інструмент треба використовувати по призначенню. Тоді все буде добре. Я ще потім скажу кілька слів про цю ручку. Зараз покажу ящик. Ось так він поставляється. Зроблено, що HD Duty, Heavy Duty для важких робіт, хай буде. Я сильно не рекомендую для важких робіт використовувати інструмент такого класу, але виробником заявлено, гарантію 3 роки дають на здоров'я, як то кажуть. Збільшений крутний момент дійсно тягне досить такі серйозні саморізи, є тестування, я ще потестую, в такому корпусі очікуєш від нього в 2-2,5 рази, як мінімум менше, а вдає більше, чим очікуєш, це приємно. Так, акумулятори збільшеної ємності, те, що я казав, тут не 1,3, не 1,5, а саме 2 Ах, 12 вольт напруга, оберти я казав, вперед-назад реверс. Так, рекомендований діаметр сверління в сталі 10 мм, в дереві до 22, патрон безключовий 10 мм, двигун безщітковий. В принципі, все. Давайте ще покажу комплектацію і далі будемо говорити про ручку. Кейс. Звичайний пластиковий кейс. Просто хороший, нормальний кейс. Нічого особливого, але просто хороший та і все. Тут же ще раз є нагадування про модель, ті ж самі характеристики і все. О, ще хочу відмітити приємний момент, оці ось зроблені ножки у нього такі. Тобто, коли ви будете ставити його на брудну поверхню, у вас ця частина не буде контактувати з нею, буде лише бруднитися ніжки, ну, якщо поверхня рівна. Як зараз. Якщо б тут була пилюка знизу, то, відповідно, у мене ніжки будуть брудні, а днище буде чисте. Ну, дрібничка приємна.
Відкриваємо. Там у нас технічна документація, пакет, в якому був шурупокрут, ще один додатковий акумулятор обов'язково повинен бути в комплекті 2 і зарядний пристрій. Зарядний пристрій простенький, 12 вольт 1,5 Ах, відповідно заряджати він буде акумулятор десь 1,3, я думаю, до 1,5 години, можливо, менше. Не більше півтори, але явно більше години. Та з комплектацією все ясно, я більш на цьому зупинятись не буду, переходимо назад до шурупокрута. До речі, ще в інструкції по шурупокруту, тут вона універсальна, бачите, на всі моделі, тому деякі рекомендації з картинками тут виглядають, ну, трошки, як то кажуть, не в тему, тому що намальовані і 18-вольтова модель, і інша моделі, тому такі діла, техніка безпеки, мене більше цікавить табличка з характеристиками, щоб не було потім питань, давайте хвилину часу приділимо. Значить, ось наша модель DS1238BL, безщітковий, 12 вольт, оберти перед вами, максимальний крутний момент 3-4 ньютони, це досить таки серйозно, якщо взяти стандартного розміру діаметру чорний чи жовтий саморіз, всієї потужності 3-4 ньютона, навіть 30 достатньо, щоб її зламати, якщо включити режим сверління. Тому для роботи з саморізами цього більш ніж достатньо. Повірте, 3-4 ньютони по дому закривають всі ваші задачі для професійної діяльності, для якихось делікатних робіт цього теж цілком достатньо. 20 моментів затяжки, режим сверління. Сверління в дереві 10, в деревині, ну, було заявлено чогось 22, вже стало 25. Цегла, бетон до 8 мм, це при використанні спеціального сверла. Діаметр саморізу, те, що я казав, 6 мм діаметр, це досить таки серйозний, 60 мм, ну, не найдовший. От, але все одно це серйозний саморіз, товстенький. І для таких задач більш ніж такої потужності достатньо. Тому що там в інтернеті можна побачити, яким глухорізи кручують величезні ці болти і так далі. Ну, тяне він, що я скажу, але знущань я не бачу сенсу. Це інструмент для делікатних робіт, просто з хорошим запасом потужності. Для потужних робіт треба потужний інструмент. Все. Крапка. Патрон 0,8-10 мм теж важливо, тому що не 1, не 1,5, а 0,8. Тобто дуже маленьке тоненьке сверло запросто можна тут зафіксувати. Так, вібрації, шуми, я думаю, не так цікаво. Акумулятор 12 вольт 2 Ах, маса акумулятора це 0,18 кг. А, до речі, шурупокрут 0,96 кг, акумулятор 0,18. Виходить в сумі 1 кг 140 грам. Тобто, ну, в руці він відчувається, я не скажу, що він як пушок. От, тримаєш, відчуваєш, що в руці щось є, але в той же час можна досить довго з ним працювати. Так, зарядний пристрій, ну, зарядка, як я вже сказав, ось 1,35 години, це третина від години, це десь година 20, як я і сказав, година 20, година 30 буде заряджати. Виробник заявляє година 20 заряд.
Це комплектація перед вами, і далі там ще якісь рекомендації і так далі. Там уже, ну, рекомендую почитати перед роботою, але тим не менше воно у вас завжди під рукою буде. Головне питання особисто у мене, воно виникає до ось цієї ручки, тому що, дивіться, вона, по суті, класична. Є в світі беззаперечні лідери ось такого плану інструменту професійні, це Bosch і Metabo. Там у них є от конкретно ось такі шурупокрути з подібною концепцією, з таким корпусом, з такою от ручкою, з таким акумулятором. Є люди, фан-клуб в світі, не тільки в Україні, в світі, які люблять ось саме такого плану шурупокрути. От, але що я можу сказати? За рахунок того, що у нас акумулятор знаходиться в ручці, і ми хочемо все-таки, щоб він там був не номінально, а мав реально якусь хорошу ємність, от, це збільшує форму ручки, накладає певні обмеження на її форму. Я не скажу, що мені його зручно тримати. Тому що я як фанат, наприклад, Makita, ось дивіться, ручки, так? Ось я беру Makita в руку. Що я маю? Оскільки акумулятор у нас збоку, ручка вона фактично з'єднує нашу контактну площадку і двигун, то ну, там проводок лише всередині, кнопка десь зверху пускова. От, то виробником зроблено все для того, щоб ручка була, ну, максимально ергономічна. Тобто ось ці моделі, які йдуть з таким ребристим корпусом, тому що раніше були трошки інші. Ось старий шурупокрут, там, де у нас ручка була з крапочками. Це, до речі, 18-вольтова модель велика, так? Але все одно її класно тримати в руках. Все нормально, все класно. Було тоді ще, це дуже давно, більше 10 років тому. Зараз 18-вольтові моделі, точно так же, як і 12-вольтові, мають ідентичну ручку. Це хоч маленький компактний інструмент, хоч великі гайкокрути, усі ось прийшли до ось такої ручки. Всі, абсолютно всі. І вона реально зроблена класно, тому що покращити цю ручку, ну, теоретично можливо, але лише в тому випадку, якщо ви цю ручку зробите, ну, під замовлення анатомічно, конкретно під вашу руку. Тому що ось цей варіант, ось ця форма, ось ці вибори, зроблене шершаве таке покриття, бачите, позаду, спереду, вона, ну, дійсно, ти інструмент тримаєш, ти не акцентуєш свою увагу, що зручно тобі, незручно, ти просто його тримаєш в руці і працюєш. Тут що ми маємо? Так, звісно, він компактніший, цей інструмент. Хоча обидва безщіткові, здається, що він дуже короткий, але дивіться, ця модель, порівняємо, ну, фактично там плюс-мінус ТНТ. Стик в стик. От, по висоті зрозуміло, що... А, хоча не зрозуміло. Ні, GTM трошки коротше, бачите? От. Ну і відповідно він вищий, тому що акумулятор це одразу додаткових там 10-12 мм до 15 точно. От, тому те, що він компактніший і кудись можна залізти, я згоден. Покласти там, можливо, в карман, в якусь кишеню і так далі, можливо, краще. Але, ну, в руках тримаєш, я вам чесно скажу, як гілку якусь чи поліно, тому що хочеться отут руку стиснути, а ти її не можеш стиснути. Ось, тому певні, скажімо, нюанси по компактності є. Зроблена ще й Кольорова гама таким чином, що ця частина чорна якось не сприймається. Ось дивіться, Макіта здається більшою, але прикладаю. Ні, ну Макіта все-таки більше. <laughs> Ладно, не буду розказувати, Макіта все-таки виявляється більшою, але ну ручка, я вам кажу, ну просто клас. Тому я фанат такого, <clears throat> тому я фанат ось таких все-таки шурупокрутів, вони, ну, комусь треба, не треба, вони стоять на рівній поверхні і просто в руці тримати краще. От, це не обов'язково може бути Макіта, будь-який інший бренд, от, але макітовська ручка, звісно, все супер. От, але, знову ж таки, це просто зручно. От. Тут це компактніше, я згоден, комусь більше подобається, хтось думає, що така концепція краще, ну, теж ваш вибір, це нормально. От, але все-таки я вам об'єктивно кажу, ось як є. Будь-який шурупокрут – це не до GTM претензія, це до будь-якого шурупокрута з такою от формою. Ручку ви не зможете взяти, ну, так, як вам хочеться. Як хочеться, я беру ось тут. Беру і взагалі про неї не думаю. Я думаю про свою роботу. Тут я ось беру, і в оцій частині, отут все добре, а ось тут виникає бажання якось перехопитись, якось взяти, але я не можу, тому що я до кінця не можу його обхватити. Вона, ну, занадто пузата. Можливо, якщо у вас там зріст під 2 метри, вам буде дуже зручно. З людина, яка має середній зріст, середню вагу, стандартно більш-менш руку. До речі, про руку давайте заміряю, можливо, вам це буде, то кажуть, в тему, ось десь близько 9 см ширина, палець вказівний десь там 7,5 см, великий палець десь 6 см. Тобто, ну, такого плану <laughs> стандартна рука, будемо вважати. Сидить в руці добре, нормально, можна працювати, але я чесно вам кажу, я хочу ось тут його обхватити. Виникає бажання. От, тому цей момент враховуйте. Якщо вам просто треба компактний шурупокрут, ще й безщітковий, ну, звісно, я назвав деякі бренди світові, і якщо хочете зекономити, GTM досить хороший варіант. Тим паче, якщо купуєте для побутових потреб. Але враховуйте, що є нюанси будь-якого бренду про ось цю пузату ручку через акумулятор, який сюди вставляється. Ось такі варіанти, ну, мені подобаються більше. Ви робіть висновок для себе. От, єдине, що скажу, що у GTM є інші варіанти шурупокрутів, тому можна з ручкою, яка вставляється в ручку, працювати, можна працювати з ось такого плану. Єдиний ще момент, це і по всім виробникам, і по GTM, що зазвичай інструменти, які мають акумулятор, що вставляються в ручку, вони обмежені в акумуляторній платформі. Тобто на один акумулятор ви не зможете підключити там 10, 20, 30 інструментів. Кількість їх дуже обмежена. І конкретно у GTM на момент запису відео, можливо, там пізніше трошки щось поміняється, я знаю лише ліхтарик. Ось, наприклад, ось такий ліхтарик. І от суть акумуляторної платформи заключається в чому? Що ви знімаєте акумулятор з інструменту шурупокруту, тут же його вставляєте, я прямо одним кадром показую, в ліхтар і спокійно собі працюєте. Ось тому в цьому плані акумуляторна платформа сила. І інструменти з отаким планом акумулятором, вони мають більшу кількість інструментів, які можуть підключити на цей акумулятор. Це також вважаю плюсом. От, тому, купуючи ось такий шурупокрут, я все-таки рекомендую прийняти рішення, що вам треба. Якщо у вас задача легкість, компактність, маневреність, щоб його там можна було і носити з собою, кудись в якусь дуже вузьку щіль заштовхати, закрутити, відкрутити, чудовий варіант. Іноді потенціал у нього хороший, можна крутити досить такі серйозні кріпильні елементи. Можна і сверлити великого діаметра, він, як не дивно, але показав себе добре. Запас потужності у нього досить таки хороший. Але якщо треба універсальність, більше інструменту на один акумулятор і так далі, то вам треба акумулятор з п'яточкою. От. Ну і по ручці я ще раз наголошую, що подумайте, що вам краще. Тому що якщо ви працюєте багато, якщо ви там десь підсверлили, підкрутили, далі іншим п'ятим, десятим інструментом, так, дійсно, він маленький, легкий, класно. Але отака ручка пузата, ну, не кожному вона підійде. Якщо ви працюєте багато таким інструментом, ну, мені не до душі, чесно скажу. А там вже зрозуміло, що у кожного свої задачі, свої вподобання. Я лише звертаю увагу на те, що конкретно по такому типу шурупокрутів, неважливо, це GTM чи ні, у мене от питання по таким ручкам, тому що, ну, для тривалої роботи особисто я не можу вам рекомендувати. Але вибір за вами, тому контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, питайте, проконсультую, розкажу, продам і будемо з вами працювати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.